А ви знали, що перші кав'ярні у Львові з'явилися ще в сімнадцятому столітті? Кажуть, якщо львів'янин не випив каву зранку, він не прокинувся, а просто у стані сну пішов на роботу з відкритими очима. Як Львів став першою кавовою столицею України? Хто варив першу львівську каву і чому в місті є підземелля, де каву видобувають, наче вугілля? Дивіться далі, все розкажу. Буде цікаво, ароматно і трохи з корицею. Кава – це більше, ніж напій. Це ритуал, це момент, це маленька пауза в шаленому світі, яка має смак гіркоти, солодкої ностальгії і трохи молочної пінки зверху. Або не трохи, хто як любить. Вона об'єднує незнайомців, бадьорить воїнів, надихає поетів, рятує студентів, ну і не будемо брехати, тримає на плаву половину офісного планктону. Без неї ранки були б сумнішими, розмови коротшими, а дні довшими, ніж черга за кавою в центрі Львова у неділю. Всім привіт! Я Клавдій Петрович, вчитель історії, якого ви заслужили. І сьогодні на нашому уроці ми вирушаємо в ароматну і бадьору подорож до міста Лева, де будемо вивчати кавові традиції українців від перших кав'ярень сімнадцятого століття до сучасної культури споживання кави. Ви спитаєте мене, Петрович, а чому ти вирішив нам розказати саме про каву? Ну, очевидно, що кава – це ж ну, не твій напій. Друзі, ну так сталося. Просто готуючись до цього випуску, я випадково зробив чотири помилки в слові пиво. <laughs> Бо спочатку я хотів розказати вам саме про нього. Але що зробиш? Ну, кава то кава, вибір зроблено, тож погнали. Історія львівської кави – це не просто про зерна. Це про пригоди, моду, стиль, ну і трохи контрабанди. Каву до Львову наймовірніше привезли вірмени ще у сімнадцятому столітті. Львів тоді був важливим торгівельним центром, і вірменська громада займала дуже активну роль у заморській торгівлі. Саме вони підтримували тісні зв'язки з Османською імперією, де кава вже давно була популярною. Кажуть, що тренд на споживання кави в Європі задав Юрій Кульчицький. Так, той самий, що після облоги Відня в тисяча шістсот вісімдесят третьому році отримав за свою відвагу мішки з кавою, <laughs> які турки залишили в таборі. І що ж він зробив? Ну, все правильно, він відкрив одну з перших кав'ярень. Ну, щоправда, не у Львові, а у Відні. <laughs> Як то кажуть, спочатку вирішив протестити невідомий гіркий напій на європейцях. Та він його допрацював, придумав каву по-віденськи і почав додавати трендову новинку до десертів.
Ну, але оскільки батьківщиною Кульчицького була все ж таки Львівщина, то кавова слава з часом докатилася і до львівських брам.
Перша задокументована кав'ярня у Львові з'явилася у тисяча вісімсот другому році. Її на площі Ринок відкрив відомий львівський магнат Якуб Леваковський. Це була історія не лише про каву. Це було справжнє європейське кафе з газетами, офіціантами в рукавичках, вишуканими десертами і довгими розмовами з ароматом свіжозвареної кави. До нього львів'яни пили каву вдома або купували її на ринку як екзотичний товар. А Леваковський зробив з кави подію. Його заклад став місцем, де не просто пили каву, смакували, обговорювали, мріяли. Так і почалася велика кавова історія Львова.
Сьогодні зранку зайшов в кав'ярню. Друзі, очі розбігаються від невідомих назв. Якесь там допіо, флет вайт, фрапучино, афогато, рістрето, є навіть декофіїнато. Але я ж досвідчений кавоман. Я не розгубився і замовив так по класиці. Маккофе три в одному, водички до половинки. <laughs> Ну, олди мене зрозуміють. Ну, зі мною все ясно. А от які напої пили в перших львівських кав'ярнях? Давайте розбиратися.
На початку дев'ятнадцятого століття не було ні еспресо, ні лавандового лате, ні рафкави на банановому. Каву у Львові пили зовсім по-іншому. По-східному, по-віденськи, ну і, звичайно, по-львівськи. Найпопулярнішою була кава по-турецьки. Міцна, гірка, зварена у джезві або в турці, по-нашому. Для тих, хто шукав ніжності, була кава з молоком або з вершками у стилі Відня. У вишуканих львівських салонах подавали каву з лікерами або з коньяком для тепла душі та блиску в очах. Іноді для розширення смакової палітри в каву додавали східні спеції, найчастіше корицю.
А, так це робиться для розширення смакової палітри, а не для покращення фінансового становища. Тю, а я й не знав. Я каву з корицею п'ю виключно по четвергам і при цьому ще, ще кажу, а як кориця смаку кави додає, так і грошей хай в мене приростає. Поки що, якщо чесно, працює не дуже. А ви так робите, друзі? Чи працює це у вас? Напишіть, будь ласка, в коментах. Ну, а я поки що розкажу вам, в чому секрет того унікального смаку львівської кави.
У світі існує декілька видів кавових дерев. Для приготування кави переважно використовують арабіку і робусту. Арабіка – найбільш поширений вид з високими смаковими якостями. Робуста має більш скромний запах і гіркуватий присмак.
Дехто вважає, що саме стовідсоткова арабіка є еталоном кави. Проте експерти і справжні кавові гурмани впевнені, що найкраща кава у Львові виходить завдяки унікальному поєднанню різних сортів кавових зерен. Кожна львівська кав'ярня має свій особливий рецепт купажу і тримає той рецепт у таємниці, передаючи його з покоління в покоління.
Ой, я вас благаю, які там таємниці? <laughs> Я обійшов всі львівські кав'ярні, всі їхні секрети я розгадав. І я вам зараз все розкажу. Дивіться, беремо каву дрібного помолу, ну, бажано змолоти каву самостійно. Засипаємо в турку, заливаємо холодною водою, це важливо, бо гаряча одразу злякає аромат, <laughs> як мене лякає несподіваний візит тещі. Далі обережно, на повільному вогні доводимо до моменту підняття піни, але до кипіння не доводимо, бо то вже буде не кава, то буде вже якась кавова бурда. І тепер увага! Той самий фірмовий львівський секрет. Наливаємо каву не в чашку, не в кружку, не дай Боже, не в стакан, а в горнятко або, ну, на крайній випадок, у філіжанку. Все, кава по-львівськи готова. І не розказуйте мені про якісь там купажі, таємні рецепти. Ні, весь секрет в атмосфері, яку створює магія міста Лева, ну і чарочка львівської кавівки.
Це точно, без магії кава не буде по-справжньому львівською. А ще без містики та легенд. В народі кажуть, у Львові жив старий алхімік. Не той, що шукав золото, а той, що шукав елексир бадьорості, щоб прокидатися зранку не з муками, а з натхненням. Він жив у маленькій кам'янці біля ринку, де тримав свою лабораторію. Там нагрівався пісок, парували джезви, пахло свіжозмеленою кавою та спеціями. Після десятків років експериментів алхімік створив напій, який не просто бадьорив, він розширював свідомість, надихав на поезію і за чутками навіть відновлював старі романтичні стосунки. Рецепт він записав, запечатав у флакон і зник. Дехто каже, розчинився у власній каві. Інші вважають, що він живе в кожній філіжанці, яку варять з любов'ю.
А я чув ще одну легенду про привида рецептурника, який патрулює львівські кав'ярні і плює в чашки тим, <laughs> хто на еспресо каже «експресо». Але, на щастя, українці люди освічені, говорять вони грамотно, тому роботи у привида мало. І більше свого часу він проводить у підземеллях. Хм. До речі, про підземелля. Історія про львівську каву буде неповною без розповіді про копальню кави. Легендарне місце на площі ринку, де каву не збирають, а видобувають наче вугілля.
Поки весь світ думав, що кава росте на деревах, у Львові її почали видобувати. Кажуть, ще у шістнадцятому столітті в самому центрі Львова відкрили кавову жилу. І тільки львівські копачі знайшли унікальний спосіб її видобування. Спуститись до копальні кави можна і сьогодні. В казці з ліхтариком повз мішки з зернами, дим, підземні арки і легенди.
Одна з них говорить про те, що глибоко під копальнею кави, на рівні, куди навіть бариста не спускається, живуть кавові гноми. Замість бороди в них пінка від капучино, а замість шоломів мініатюрні джезви. Так от, за легендою, саме ці гноми здавна охороняють кавову жилу, яка проходить прямо під центром Львова. І тільки коли гноми в доброму гуморі, кава вдається ароматною і смачною. А якщо гномам щось не сподобається, наприклад, хтось додав в каву згущенку чи розбавив її водою з-під крана, гноми тоді зляться і в каві з'являється гірчинка. Але я вам так скажу, друзі, мої кавові, <laughs> якщо ви вже побачили кавових гномів, знайте, ота восьма філіжанка еспресо з лікером, ну, була зайвою.
Сьогодні львівська копальня кави – це театр і кав'ярня в одному. Тут можна побачити, як видобувають каву, понюхати зерна з пилюкою історії, купити сувеніри, спробувати вершкову кавівку, ну і замовити легендарну запаяну каву.
Ну і, звичайно, після того, як вип'єте смачної львівської кави, не забудьте зазирнути у горнятко і поворожити на кавовій гущі, бо це теж давня львівська традиція. Побачите щось схоже на серце, то до кохання. Ну, або як мінімум до флірту з баристою. Щось схоже на монету, то до грошей. Ну, а якщо з'явиться силует собаки або змії, все, чекай на днях тещу в гості.
З давніх давен у Львові була традиція ворожити на каві. Ще в дев'ятнадцятому столітті львівські пані збиралися в таємних клубах, заварювали каву і зазирали у майбутнє. Одні шукали гроші та славу, інші намагалися розгледіти судженого, а хтось розгадував знаки, які їм надсилав Всесвіт. І навіть якщо нічого не було видно, не біда. Значить, треба було замовити ще одну порцію кави. Бо доля вона така, іноді любить бути на дні другої філіжанки.
Та, маркетологи у Львові завжди були найкращими. Чого тільки не робили, щоб популяризувати львівську каву. І ворожили, і вигадували цікаві легенди, навіть оживляли привидів. Ну і, як бачимо, це чудово спрацювало. Бо сьогодні, якщо ми говоримо «смачна кава», то одразу згадуємо місто Лева з його легендарними кав'ярнями.
Сьогодні Львів почесно носить звання головної кавової столиці України. Кава тут – це ритуал, це традиція, частина міського Д Н К.
Від перших кав'ярень дев'ятнадцятого століття до сучасних закладів, де кожна філіжанка – це історія. У Львові кава об'єднує людей, надихає митців і дарує тепло в кожному ковточку. Тож наступного разу, коли будете у Львові, не забудьте зупинитися, вдихнути аромат і насолодитися моментом. Бо у Львові кава – це більше, ніж напій, це душа міста.
Отака от смачна кавова історія. Не знаю, як вам, а мені захотілося випити горнятко ароматного еспресо. Ну, а ви, друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть в коментах, про що ще хотіли б дізнатися, і обов'язково підпишіться на канал. Попереду багато цікавих історій. Я, Клавдій Петрович, всіх вас обійняв, всіх вас поцьомав і кажу вам па-па.